Рада вітати, малята, я вас. Подорож знову чекає на нас. Сьогодні в гості до нас завітає гостя. А щоб дізнатися, хто це, подивіться, будь ласка, відео. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок, в неї й очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона.
А білочка прийшла до нас не одна. Вона привела свою подружку. Білки до нас ідуть, гарні тарілочки несуть. Чи однакові, діти, тарілочки? Ні, вони різні. Це велика, а це маленька. Треба білкам допомагати, горіхи, каштани зібрати. Велику тарілку маємо, горіхи в неї поскладаємо, а маленький каштанчик візьмемо і в маленьку зберемо. Ну що, приготувалися? Горіх великий куди покладемо? У велику тарілочку. Каштан маленький в маленьку. Великий горіх в велику. Маленький в маленьку. Діти, а горіх на дотик який? Шершавий, так, шершавий. А каштанчик гладенький. Куди покладемо? Ось сюди. А горішок сюди. І ось так швиденько поскладали. А тепер давайте подивимося картинки, які приготувала нам білочка, і визначимо, де велике, а де маленьке. Подивіться, дітки, це сонечко, як воно яскраво світе. Це велике, а це маленьке. Це парасолька. За допомогою неї ми ховаємося від дощу. Це велика, а це маленька. Це хмаринка велика, а це маленька.
Дітки, наша білочка зголодніла. А щоб вона дісталася до горішків, треба викласти доріжку з квасольки великої та маленької. Спочатку кладемо велику, потім маленьку, знов велику, знов маленьку. І викладаємо аж до горішків.
Гарна виходить доріжка з великої та маленької квасолі. Ось така вийшла доріжка. Нарешті білочка зможе поласувати горішками.
Дітки, ці білочки теж розгубилися. Вони заплуталися, не знають, що позбирати. Для великої білочки велику шишечку, великий горішок та великий грибочок. А для маленької маленький. Давайте допоможемо. Велика шишечка куди? Великий. Маленька шишечка маленький. Великий горішок великій білочці, маленький маленький. Великий грибочок великій білочці, а маленький грибочок маленькій білочці. Ось і молодці.
Малята, на цьому наше заняття закінчується. А давайте пригадаємо, хто приходив до нас у гості. Так, білочки. А що ми робили на занятті? Так, вивчали величини, великий та маленький. Та викладали доріжку для білочки, щоб вона дісталася горішків. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!